22 січня Україна відзначатиме День Соборності. З нагоди свята у Шосткинському міському клубі дитячої та юнацької творчості «Орлятко», колективах Шосткинського центру естетичного виховання, станції юних техніків організували фотовиставку. Вона проходить онлайн на офіційних сторінках закладів у Фейсбуці. У підбірці світлин вихованці в національному вбранні, у вишиванках з українським прапором та рушником, серед квітучої української природи, а також фото презентації великої витинанки, жовто-синього стягу, який виготовили гуртківці. Фотовиставки до свята на своїх фейсбук-сторінках презентували й гуртки Шосткинського центру естетичного виховання. Приміром, фольклорний ансамбль «Любисток», розповідає його керівник Тетяна Стегайло.
Хочу сказати, що це дуже важливий конкурс перед Днем Соборності України, тому що Україна єдина, незалежно від того, скільки у нас регіонів і де проживає наш громадянин, наша дитина. Хочу сказати, що Український державний центр національно-патріотичного виховання – це їх ініціатива, яку підхопили всі регіони. Зараз проходить обласний етап цієї фотовиставки, і ми безумовно прийняли участь, тому що кожна світлина – це не просто фотографія, а це дійсно якийсь відрізок того, що відбувається в творчості колективу. Ми з дітьми відтворюємо національні традиції, свята, обряди. І все це в наших світлинах. Тому, подивлячись на них, можна відтворити і свята українські, і нашого регіону. Це дуже цікаво. Діти збирають у фольклорних експедиціях матеріал фольклорний, потім ми зберігаємо, обробляємо та виносимо на загал. Ми самі відтворюємо ці обряди і свята, підтримуючи тим самим наші українські традиції. Тому фотографії є і свята Купала, і колядок, і також є свято обжинки. Тобто, всі свята, які ми цінуємо, зберігаємо в наших світлинах. Це історія нашої творчості, творчості народного фольклорного ансамблю «Любисток». До речі, діти з задоволенням відтворюють ці свята, ці традиції зберігають. Треба бачити їх очі, коли вони співають обжинкових, або веснянки, або купальські. Це для них дуже важливо, і вони радіють від того, що вони це відтворюють.